Всім доброго ранку. Ранок починається, друзі, як завжди в селі з роботи. Попоралися і на город. Ось бачите, вже помідорчики в нас такі гарні є. Горять, немає коли мені робити. Сьогодні підв'язала знову виноград, попасинкувала. Потім покажу, як його пасинкували. Це обов'язкова процедура, яку потрібно зробити зараз. Сусідки, дивіться, яка гарна вишня. Дивіться, яка гарнюча. Така крупна. Вже скоро можна буде попросити вареничків зробити з вишнями. Бачите, яка гарна. Ну, вона не дуже в цьому році така рясна, але солодка-солодка. Вже шпаки обнесли черешню. Ну, ми поштували, сусідка гостила нас. А я, друзі, йду. Зараз хочу вибрати трошки ще клубніки в мене є. Вже думала, що той раз вже вибираю останню. Ні, ще є. Салат курочкам. Такий гарний. Ось треба мені ще тут посапати, там я висипала все. Тут ще треба. Бачите, яка є ще й гарна така клубничка. Дивіться, яка прямо гарна. І не бачила, що вона тут є. Думала, що я вже останню збирала. Ні, ще є. Там он посадила гіркий перець рядочком. Гіркий перець садимо, щоб він не опилився із таким перцем, солодким. Потрібно якийсь бар'єр. Ось у нас бар'єр – це виноградник, тому що там буде перець рости. Ну, сусіди в нас вже теж картоплю копали вчора. Та в селі вистачає роботи. Помідори посадила, трошки їх пришмалило. Добряче прям пришмалило. Нічого, вони відійдуть. Помідора – це не перець. Перець, якщо він пришмалиться, то його прийдеться пересаджувати. Ні, цей прийнявся гарненький такий. Зібрала таку маленьку мисочку полунички. І зараз покажу, друзі, що потрібно зробити з виноградом. Оці пасинки обов'язково відломуємо. Бачите, вони загущають кущ. Це геть нам і тягнуть, ну, воно нам не потрібне. Тепер дивіться, ось такі пасинки.
Я покажу. Ось бачите? Камера. О, ось так. Цей пасинок теж відриваю. Хоч він і великий, він пустий. І низ його потрібно вбрати. Це маленька, вона все одно не виспіє. Вона аж тут знизу, вона не потрібна нам. Так, тепер дивіться, що роблю. Ось бачите, у пазухах є ось такі, оце зриваю. Ось дивіться, бачите, ось ці вони не потрібні тут. Ось все. Бачите, ось ці. Їх треба було трошки раніше зробити. Ось дивіться, бачите, оце це зриваємо. Воно загущає кущ. Ось, бачите, це все зриваємо. Ось. Виноград тоді не виспіває, дуже довго спіне, так що не потрібно боятися це все зривати. Пройшлись, подивилися і зірвали. Ну, ось так. Ось зняли ми з цих 6 рядів ленти. Будемо копати картоплю. Цю ще не викопали, а вже сьогодні буду з внучкою перебирати картоплю на другий врожай. Я, друзі, перебираю картоплю сьогодні вже на вторий врожай. Бачите, ось такі кільця гарні в неї, хоч бери зараз саджай. Бачите? Є, бачите, я оставляла таку крупну, де прозеленена. Бачите, вона така зеленковата. І там ось, ну, ще багатенько є у мене, я вже ось стопку перебрала. Ось, бачите. І будемо саджати це вже після 12 липня. Можна і до 12 липня посадити, але у нас на півдні неможливо, тому що вона згорить, вона просто не нав'яже картоплю. Уже ми експериментували, саджали раніше, думали, вона більше нав'яже, тому що це сорт не ранній, а середньоранній. І ми хотіли її трошки раніше посадити, щоб раніше викопати. Тому що потім уже, коли ми її копаємо в листопаді, вона вже дощі в нас і дуже тяжко викопати її, розумієте?
То пробували раніше садити, і вона не виходить. Вона просто згорає, вона нічого не нав'язує. Кільця гарні, самі малесенькі я не відриваю. Це сказується теж на врожаї. Сьогодні чоловік вже приїхав з Одеси. Я показувала вчора вам, що він поїхав в Одесу, здав картоплю. Звичайно, здав за безцінок, як то говориться. Ну, як за безцінок? Те, що мають люди на перекупці, то ми цих грошей не маємо. Вони мають більше, чим маємо ми. Ну, ось так. Звичайно, я їх не суддю. Хто як може, так і заробляє на собі на життя. Хто нам не мішає покинути будинок і їхати, і заробляти собі теж якусь копійку. Але ми вже привикли тягнути цю лямку. Ну, хтось і повинен на землі працювати. То буду зараз далі перебирати. У мене ще дуже багато її. Сьогодні, я думаю, що я до вечора вспіну її перебрати, ще одним днем. І ось така в мене ще мілка є. Це, звичайно, нам багато садити. Я думала, діти будуть садити вторий урожай, вони не хочуть. То, напевно, я якийсь ящик ще й продам, тому що це дуже багато нам. І місця мене не хватить засадити. Картопля дуже гарна. Ось бачите, вона вже в нас нова, а ця вона не м'яка, нічого. Бачите, ось така вона тверденька, гарненька, вона не, ну, знаєте, як втора картопля вже, ой, ось дивіться, о, дивіться, яка ця поморщена ось сорт. Бачите, який? Ну, це не годний, це я її переберу для собакам, будемо курчатам варити там таке. А ця ось, бачите, вона не в'яне, вона гарна картопля. Мені дуже подобається цей сорт, розвариста, така в супові розкипає, як, знаєш, аж як суп-пюре можна зробити з неї, якщо там проварити її хвилин 20. А так вона 15 хвилин, та й вона вже і готова. Гарний сорт картоплі. Ну, буду я перебирати далі, щоб сьогодні встигнути. Ми сьогодні купили ось такий холодильник. Маленький, невеликий, як стиральна машина. Ось така фірма. Це холодильник пряма поставка з Германії. Холодильник беушний, але він в дуже гарному стані. Ми взяли, щоб кашу собакам, та десь там компот поставити, яєчка десь поставити, знаєте, треба помити яєчка, то вчора забрали, то так і не помили.
Ну, в основному ми взяли, щоб собакам ставити кашу, тому що вона скисає. Є тут маленька морозилочка, ось така. Морозить дуже гарно, тихо-тихо працює. Коштує він 5 тисяч гривень, друзі. Ну, що зараз дешевше можна купувати. У нас багато переселенців, тому на холодильники дуже піднялася ціна. Люди беруть беушне, тому що вони не можуть собі дозволити купити щось більше. Ну, от ми такий купили і задоволені ним, прямо задоволені. Сьогодні привезли його, і він уже морозить так і тихесенечко-тихесенечко працює. А я ось жарю сьогодні кабачочки. У мене чоловік любить дуже їх із часничком. І варю суп із зеленим горошком. Внучечка приїхала і ось зібрала троянди і робить заготовки. Щоб внучка не приїхала, то вони, напевно, там і осипалися. Да, Таїся, привіт, покажи всім.
Доброго дня.
Бачите, як вона в мене гарно розмовляє українською мовою. Мама розмовляє по-російськи, на російській мові, а внучка і внук розмовляє, він ще маленький, ну, розмовляє на російській мові. Хоча дитсадок уже український. Я ж говорила, у нас Бессарабія, у нас дуже багато людей живе, багато національностей у нас тут. І є в нас такі села, друзі, які не розуміють, навіть не всі розуміють російську мову. Наприклад, ось є і гагаузи в нас тут, і молдовани живуть, і болгари, які розмовляють в своїх селах на своїй мові. Але це ж не означає, що вони проти України. Ось вийшло у нас дві баночки. Зараз воно трошки осядеть, і потім ми ще додамо, і будуть у мене вже, у мене одна вже є, і буде три баночки мені до чаю. І я люблю випічку. Чоловік не любить, але я так люблю з троянди випічку. Бабуля вже дождалася помочі. Бачите, приїхала внучка, допомагає. Це картопля у нас, ми перебираємо її. Будемо варити курчатам. Цю вже ось перебрали.
Скільки у нас тут ящиків, ти не считав, Толік? 8, по-моєму.
9.
9.
9, 3, 27. І тут 8, 35.
35 ящиків. А це ось ми вже з неї перебрали. І це ось що залишилося. І ось ще лишилося, будемо перебирати це. Вже курчатам будемо виварювати її. Це цю, звичайно, що можна і саджати. А побачимо, якщо що, може, комусь подаримо, може, комусь продамо, побачимо. Да, Даюся? Не жалієш, що до бабушки приїхала? Е?
Ні.
Ні? Ти там мені сьогодні такий гарний анекдот розказувала. Ну, розкажи.
Ну, анекдот такий про школу. Якось одній дівчинки завдала учительниця, щоб вона, ну, перевела з англійської мови, як буде I don't know. Це переводиться "я не знаю". Ну і вона підходить до мами і питає, як переводиться I don't know. І мама їй говорить: "Я не знаю". Дівчинка подумала і пішла до тата. Приходить до тата, спитає, як переводиться I don't know. Тато їй теж каже: "Я не знаю". Приходить до сестри, до брата, вони так само їй кажуть. Потім вона забила в телефоні, як переводиться це. Їй теж
У Гуглі питає, так?
Так.
Гугла.
І їй теж вибиває, що я не знаю. Вона приходить на уроки, її вчительниця запитує, ну, як переводиться I don't know. І їй вчительниця відповідає. Ой, їй дівчинка відповідає: "Я не знаю". Вчительниця говорить: "Добре, молодець, 5 балів".
А що 5 балів? У нас ж 12.
Ну, тоді була це п'ятибальна система.
А, понятно.
Тому треба знати англійський, що I don't know переводиться "я не знаю".
<laughs> Бачиш?
Це перевод, а не те, що не як тобі спросили, що там переводиться, і ти говориш: "Я не знаю", тому що ти не знаєш. А це перевод "я не знаю".
Друзі, щоб ви зрозуміли, ця дитина завжди розмовляла на російській мові. Бачите, як вона гарно розмовляє на українській мові. То ми всі українці, ми і відрізняємося від рашистів тим, що ми багато що знаємо, і ми не такі, як вони.
Всі українці розмовляють російською мовою. Ні один рашист не розмовляє українською.
О, бачите, як правильно чоловік сказав.
Чоловік пісок перевозить. Це прицеп від дітей. Забрали прицеп, поки він такий страшний, йому треба вже порядок зробити. Ну, він нам там потрібний два рази в рік. То треба відвести його дітям. Та він і квітам заважає, він робить тінь туди квітам. Я не можу і шланг протягнути. Так що вже хочеться відпочивати. Дивіться, стільки в мене тут трави. Це все з навозом. І я ось виполюю. Потихеньку, помаленьку, це вже виполота. Треба виполоть її всю. Ось випололи ми свою капусточку. Тут гарненько зійшла. Все нормально, з 1000 штук нормально зійшло. А тут ось бачите, що не помідори, оце чуть-чуть помідорів зійшло. Ну, для себе стане на другий урожай. І ось капусти тільки ось буквально 20 штучок зійшло і все. А кучу грошей заплатили. Заплатили за насіння за оце 50 гривень, то я б капусти на 50 гривень вже купила би, заквасила би і не треба було морочитися. Ну, це насіння коштує 4, ні, 500, 500 з чим-то гривень, я вже забула. Ну, це недорого для цієї капусти, це недорого. Дивіться, друзі, що мені прийшло сьогодні. Красунечка. А тут щось незрозуміло, що це таке. Не розвинуте щось таке. Не знаю, бачите? Що це таке, не знаю. Це сакура привита. Аж то плакуча. Ось я так відійду. Тут ось при пересилці відломалось. Але саджанець прийшов гарний. Ось такому. Земля мокра, гарна. Саджанець коштує 350 гривень. Я виписувала його. Ой, забула, я вам напишу. Я в Фейсбуці познайомилася з цією жіночкою, і ось вона мені вислала. Відгуки дуже гарні. Я навіть не боялася їй відсилати гроші наперед, тому що відгуки всі були позитивні.
Вечором я її посаджу. Зараз поставила в тінь. У мене тінь от від стінки. Я ввечері його посаджу десь. Не знаю навіть, куди його поставити. Де його посадити. Пересилка обійшлася мені у 128 гривень. Оце от саджанця. Нова почта. Ви взагалі обнагліли. Капець. Ой. Ще як дві рослинки випишеш, то якось не жалко давати 128. Я одну виписала і 128 гривень за пересилку, то якось це кучеряво сильно. Ось залили ми все туточки. Вірніше, чоловік залив із хлопцем. І тепер у нас туточки можна поросяток держати, все буде добре. Такий здійнявся вітер у нас. Там така туча, напевно, йде дощ. На цьому все, друзі. Буду я прощатись з вами. Зараз підійду, ще покажу перчик свій. О, йшла собака чужа, і вони валують, як. Ось бачите, він переболіє. Корінець той, що ми саджали, гарний був, він, звичайно, пропаде, поки не пустить новий корінець, тоді вже піде в ріст перець. Зараз він перехворіє. Нічого, все буде добре. Є деякий попропадав, прийдеться досадювати, але нічого. Всім мирної ночі.